Всім привіт! З вами Spirit of Stone. Сьогодні ми хочемо перевірити раковини нашого виробництва на стійкість до забруднень. В нас є такі барвники: це зубна паста, дитячі фломастери, куркума та фарба. Зараз ми підемо на обідню перерву і згодом повернемось, поки наші барвники засохнуть. Щоб прибрати забруднення, ми будемо використовувати звичайні вологі серветки без додавання спирту. Цю раковину будемо витирати звичайною вологою фіброю. Як ви бачите, усі забруднення ми прибрали звичайною вологою серветкою та вологою фіброю. До речі, якщо ви хочете, щоб ми провели краш-тест цих раковин, ставте плюс у коментарях.